Доброго дня, мої чарівні! Давайте подивимось, такий розклад невеликий зробимо, як до вас людина ставиться. От прийшло до мене в голову це перше. Навіть хтось хоче щось це почути, так? Як до вас людина ставиться. Ми зараз думаємо про любу людину, яка вас турбує, так? Згадайте її ім'я, як вона виглядає, може на фото подивіться, щоб краще так настроїтись на розклад. І подивимось, що за людина до вас, до нас прийшла, а потім як вона до вас ставиться. Ми дивимося зараз сигніфікацію тієї людини, про яку ви задумали, так? Хто до нас прийшов на розклад? Людина, яка дуже втомилася від свого минулого і хоче вже піти від нього. Людина, яка дуже важко приймає рішення. Людина, яка дуже боїться йти далі. Це чоловік. Чоловік, який знає, чого хоче від життя, який завжди впевнений в собі, який дієвий, так? Він ніколи не буде тягнути резину чи думати про щось таке довго. Але наразі в нього дуже серйозна ситуація. Хтось може бути у розводному процесі, хтось може вирішувати дуже серйозні речі з документами, так? І людина наразі дивиться у світле своє майбутнє, це та людина, про яку ви загадали, хоче піти від поганого, болючого минулого і насолоджуватись знову життям, так? Він хоче знову відчути радість життя і силу життя, коли він повністю насолоджується життям і йому в кайф жити, так? Бо зараз в нього стан не дуже добрий, людина втомилася. Ну і давайте, як же він до вас ставиться? Що ж він хоче нам передати? Як ця людина до вас ставиться? Ця людина наразі, дивіться, по-перше, вона ставиться до вас як до незрілої особи, так? Він думає, що ви дуже інфантильна, він думає, що ви не можете приймати чіткі рішення, що ви вже не хочете його бачити. Може, він до вас відноситься, знаєте, як до своєї маленької, коли є чоловіки, коли вони ставляться до своїх жінок, ти моя маленька, прекрасна, і думають, що вона не може без нього нічого вирішити, знаєте. Але це каже про те, що він і думає про те, що ви вже і не хочете з ним бути. Ви вже не хочете з ним бути, ви вже не хочете з ним якось взаємодіяти, так? І він, ось він про це думає, так. Любі мої, тут діти в мене <laughs> напугано лякали мене, підкралися ззаду, я трохи злякалася, пробачте. Ну, це життя, життя таке, що зробите. Ось, <laughs> у мене свої привиди по дому ходять. Так, давайте далі. І пробачте, і він думає, що Ви втомилися від конфліктів з ним, від відносин з ним, і ви навіть хочете піти від нього. Ось що він думає наразі про вас і як до вас відноситься, так? Дуже цікаво, насправді, людина хоче з вами обнулити стосунки і почати все з нуля. Почати все з нуля, бо він боїться, що вас втратить, що ви можете психанути і піти різко. Піти дуже, бо вам дуже важко було в цих стосунках, і наразі, дивіться, як він до вас ставиться, так, у нас питання. Він до вас ставиться добре, але він розуміє, що ви від нього втомилися, від ваших з ним відносин, від якихось незрозумілих конфліктів. По-перше, ще як він до вас ставиться, як до рідної людини. В нього постійно про вас думки в голові крутяться, ви з його голови не виходите. Ще як він до вас ставиться? До людини, яка з легкістю може міняти своє життя, яка сама може управляти своїм життям і бігти далі. Знаєте, він до вас ставиться як до людини, яка може і без нього. Тобто ви настільки самостійна, настільки сильна особа, так, людина, що ви можете все минуле перечеркнути різко, швидко і спокійно ринутись у нове без нього. І він наразі цього дуже боїться. Він думає, що ви вже собі на опиті зрозуміли, що вам не треба від нього нічого, так? І хай собі він там як хоче, так і живе. Але, але він ставиться до вас так, по-перше, до рідної людини, він постійно про вас думає, і він бачить, яка ви легка, яка ви так, м, така надзвичайна, коли навіть в тяжкій ситуації ви можете баланс і гармонію собі так залишити. Тобто у вас немає таких ситуацій, навіть якщо вони тяжкі, вони вас не вибивають з колії. Тобто ви своїм поїздом і своїми рейсами їдете, навіть якщо Армагеддон стався, ви все одно йдете своєю дорогою. Там десь поплакали, сльози витерли і пішли далі. Так? Ви маг свого життя. Він розуміє, що ви можете все сама, ви можете все зробити, у вас все до ладу, ви можете управляти своїм життям, і ви прекрасна, ви, по-перше, він, він вас бачить дуже гарною, фінансово ви підкована, так? Ви розумна, ви можете і самі добрі гроші заробляти, і у вас справи всі до ладу, так? Якою він вас бачить, як він до вас ставиться. І ще, ще є такий нюанс, де він думає, що ви їм можете маніпулювати, що ви можете робити так, щоб було вам вигідно, і трошки маніпулювати, так, їм. Тобто він може так думати наразі, що ви навмисно від нього відсторонилися, щоб він трошки собі нерви потріпав, так, і подумав, що він наробив. Він так може думати, це, це вам так, щоб ви розуміли.
Але ви, ви, ну, ви ні, ви не маніпулюєте, ви просто живете далі, це йому так здається, розумієте? Ви трошки від нього відсторонилися, але ви розумієте, що життя на тому не закінчується, вам і одній добре, ви сама все можете, і він не єдиний на світі, так, і не він, так інший. Ви вже переболіли, знаєте, переболіли ось цим вам вже на опиті, ви вже навчені, що ну, не все так погано, як здається на перший погляд. А ну-ка ще давайте карти докладемо. Ну, людина до вас з емоціями. Дивіться, людина в вас закохана, ви йому дуже подобаєтесь, і він би хотів рухатись, так, вам якось змінити ситуацію, але він вже боїться, що ви його не приймете, бо королева мечів. Королева, що ви вже стали королевою мечів. І та королева мечів, яка серйозна, опитна жінка, якої вже палець в рот не клади, вона сама собі знає, вона більше не захоче з ним так йому дати шанс. Ось про що він думає. І він може думати так, що ви можете йти вперед, дивитися у своє світле майбутнє, але вже без нього. Ви будете брати інший шанс від долі. Інший шанс, ви будете уходити від усіх конфліктів, щоб стати знову дружиною, стати жінкою, яку цінують, яку люблять, і як цікаво, ви, знаєте, карта, яка каже, що мені добре одній, я в гармонії, в мене все до ладу, я себе вичухала з таких терен, я була на такому дні, що піднялася, і вже я тут. Ви духовна ще може бути людина. І дивіться, всі, які там жезли б вас не летіли, перешкоди, які б вас там не були на вашому шляху, ви спокійно все приймаєте і думаєте, в мене все добре, я під захистом, я вірю в вищі сили, я вірю в себе, я сяю, і в мене все в гармонії, і які б там перешкоди поперед мене так не чекали, я з усім легко справлюся. Я під захистом, дивіться, це захист вищих сил, по-перше. І ще є така карта, я б сказала, вона каже про те, що вас дуже багато може бажати чоловіків, і він, знаєте, бачить вас такою, що ви закриваєтесь, ви від нього вже закриваєтесь, але й від інших поки що закриваєтесь. Поки що ви налагоджуєте так зв'язок з самою собою, бо вам було дуже тяжко в якийсь момент, так, ви з того стану, такого тяжкого, почали йти в нове, так, потрошки будувати себе знову. Ось так я вам скажу, так, цікаво дуже, так, ну, ось такою він вас бачить, так він до вас ставиться, він вас ставиться як переможець по життю, так, вам палець в рот не клади, ви будете сильна завжди, що б не сталося. Давайте ще одну карту наостанок, да, як він до вас ставиться.
Як до людини ресурсної, яка може дати дуже багато кохання, емоцій, почуттів. Він це розуміє. Я б сказала, навіть він і жалкує про те, що десь він не зробив ті дії, які він повинен бути зробити, а щось призвело вас, да, до того, що ви вже не хочете бути з ним. Так, мої любі, лайки, коментарі. Буду дуже вдячна і записуйтесь, якщо вас щось турбує, на особисті розклади. Всі контакти є під кожним моїм відео. На все добре!